Майнкрафту виповнюється п'ятнадцять років, і ми підготували для вас подарунки. Це ж так працює, так? Це буде дивовижне святкування. Щодня буде що подивитися, завантажити, дізнатися або пограти. Так що пристебніть ремні на п'ятнадцятиденну Майнкрафт манію. Веселі сюрпризи, рідкісні пропозиції і знижки ціні як блоки золота. Найзахопливіші п'ятнадцять днів за останні п'ятнадцять років. Веселі речі. Дивні речі. Різні речі. Вибачте, точно не ці речі. Не варто було вам це показувати. Те, що потрібно дивитися, завантажувати, ділитися і насолоджуватися. п'ятнадцять днів ексклюзивних речей і щоденних спеціальних пропозицій. Кожна з яких данина поваги п'ятнадцяти рокам будівництва, дослідження, крафтингу, видобутку та пригод. Ну що, ви в справі? Ви не помилилися, це буде розрив. п'ятнадцять років Майнкрафту. п'ятнадцять років створених вами і ще багато майбутніх. Це найграндіозніша вечірка Майнкрафт, і ви запрошені. Я вже казав, що це триватиме п'ятнадцять днів. Також саме сьогодні каналу рівно два роки з моменту створення. Можете підтримати мене, оформивши спонсорство на каналі.